Уявіть, ви прокидаєтесь вранці, відкриваєте телефон і бачите, як на відео ваш чоловік, той самий, з яким ви вечеряли вчора, святкує на корпоративі, а підпис під фото «Наш холостяк року». Шок? Це навіть м'яко сказано. Це відчуття, коли підлога вислизає з-під ніг. А тепер уявіть, що у вас є шанс зупинити цей театр брехні на очах у всіх. Чи наважилися б ви? Я Анна, і я не просто наважилася, я увірвалася на їхній корпоратив без запрошення. Так, у червоній сукні, з телефоном у руці і з планом викрити брехню наживо. Бо сім'я – це не декорація для соцмереж, а реальний вибір щодня. І коли тебе видаляють із життя публічно, ти маєш право сказати свою правду так само публічно. Ця історія не просто про зраду. Вона про те, як повернути собі голос, коли тебе намагаються вимкнути з власного сценарію. Тут будуть сильні емоції, несподівані реакції колег, хвиля в соцмережах і дуже чесна розмова тет-а-тет. Дивіться до кінця, бо я покажу, як криза може стати точкою росту, а правда – ключем до нових правил гри у стосунках. І, можливо, ви теж вирішите переглянути свої межі і правила вдома. Анна сиділа на кухні, пила ранкову каву і бездумно гортала сторіс в Інстаграм. І раптом зупинка серця. У корпоративному акаунті компанії, де працює її чоловік Григорій, з'явилось яскраве відео. Він стоїть у центрі кадру, келих у руці, сміється, а зверху підпис «Наш холостяк команди». «Холостяк» – слово вдарило, наче крижана вода. Для інших це просто жарт, але для неї – сигнал тривоги. У той момент світ Анни розділився навпіл – чоловік на екрані та чоловік, який щойно казав їй «на добраніч». Знаєш той момент, коли по спині пробігає холодок, наче хтось різко відкрив вікно взимку? Саме це Анна відчула. Вона перемотала відео, поставила на паузу, збільшила зображення. Жодних сумнівів. Це Григорій. Компанія святкувала його статус, ніби це серіал про пошук нареченої. І тут виникає болюче запитання, чому він знімає обручку в соцмережах? Це було не просто непорозуміння, це вже пахло подвійним життям. Її цікавість швидко перетворилася на детективний азарт. Вона відкрила профіль компанії, почала переглядати архів сторіс і відео. І що далі, то більше відчувала, що складає пазл. Григорій сміється, жартує, танцює, і скрізь без натяку на те, що вдома його чекає дружина. Анна відчула знайоме багатьом – коктейль злості та адреналіну, який штовхає діяти. І тут важлива думка. Сильні емоції завжди вказують на те, що зачеплено щось глибоке. У її випадку це була довіра. Та замість того, щоб відразу написати подрузі чи влаштувати сцену по телефону, Анна зупинилась. Вона зробила скріншот, записала дату і видихнула.
Це не про драму, це про правду, сказала вона собі. У такі моменти важливо не втратити голову. Коли серце б'ється швидше, розум має охолонути. І десь глибоко в ній з'явилося відчуття – це лише верхівка айсберга. І коли вже бачиш айсберг, важко не піти далі, щоб зрозуміти, що ховається під водою. Анна сиділа мов укопана, телефон в руці, але світ навколо зник. Це відчуття схоже на те, коли ти виходиш на вулицю, а по обличчю різко б'є зимовий вітер. Її серце билося так гучно, що, здавалося, почують сусіди. Вона згадала всі розмови за вечерею, де Григорій розповідав про колег, і жодного слова про те, що його дражнять холостяком. Це не дрібниця, це як жити у двох паралельних реальностях. Усередині Анни народилося дивне поєднання гніву та суму, наче вона одночасно хоче кричати й мовчати. У такі моменти мозок починає відмотувати плівку назад. А може, я щось пропустила? Чи були знаки? Її погляд ковзнув по обручці, і ця деталь боляче вколола. У шлюбі ми часто вважаємо, що все зрозуміло, але правда в тому, що наш партнер – це цілий світ, який ми не завжди бачимо. Тут важливо зробити паузу і не кидатися на звинувачення, бо перша емоція – це не завжди істина. Але й ігнорувати сигнал теж не можна, бо невисловлена біль росте, як снігова куля. Анна встала, пройшлася по квартирі, намагаючись заспокоїтись. Вона згадала пораду психолога з подкасту, який слухала: «Назви емоцію, перш ніж діяти». Вона вголос сказала: «Я злюсь, мені боляче, я почуваюся зрадженою». Це вже був крок до усвідомлення. Бачиш, у таких ситуаціях важливо не сховати почуття, а розібрати їх по поличках. Можна навіть записати це в щоденник, так ти перетворюєш хаос на план дій. І все ж таки всередині горів вогонь. Вона мала дізнатись більше. Бо якщо зараз закрити очі, то завтра буде ще важче. Її шок почав перетворюватися на рішучість, як у детектива, який тільки-но знайшов першу зачіпку. І ось тут починається найцікавіше. Коли ти вирішуєш з'ясувати правду до кінця, життя підкидає нові факти. Саме це і чекало Анну на наступному етапі її історії. Анна взяла телефон і відчула, як у неї прокидається справжній детектив. Вона відкрила сторіс один за одним, наче гортала кримінальну справу. Там був корпоративний пікнік, вечірні тости, танці, навіть жартівливий чат команди. Операція «Знайти кохання для Гриші». І кожен раз він був у центрі уваги, усміхнений, вільний, як хлопець, що живе сам.
Ця картинка різко контрастувала з реальністю їхніх вечорів вдома. І саме це дисонанс змушував її йти глибше, бо коли є сумніви, людина шукає відповіді до кінця. Вона почала збирати докази, як юрист перед судом. Скріншоти чатів, фото, де він поруч з Мариною, колегою, яка явно дивилася на нього не просто як на колегу. Запрошення завантажити застосунок знайомств, кинуте в чат, стало для Анни червоним прапорцем. Тут важливо відзначити, збір фактів допомагає не лише для конфронтації, але й щоб не жити здогадками. Бо здогадки роз'їдають зсередини сильніше, ніж правда. Що більше Анна збирала інформації, то чіткіше бачила картину. Вона зрозуміла, що це вже не просто образа, а системна поведінка, створення образу холостяка перед колегами. І тут можна провести паралель із будь-якою кризою – фінансовою, кар'єрною чи особистою. Поки ти не бачиш усю картину, ти не можеш приймати зважені рішення. І саме тому вона не поспішала з висновками, а формувала своєрідне досьє, яке мало стати її аргументом. До пізньої ночі Анна сиділа за ноутбуком, розкладаючи все по папках – дати, час, скріни, підписи. Усе це виглядало як справжнє розслідування. Вона відчувала, що наближається до моменту, коли мусить діяти, бо зібрана правда має силу лише тоді, коли її використовують. І цей крок найвідповідальніший, бо від нього залежить, як зміниться життя далі. І вже в цей момент Анна почала планувати свій наступний хід. Настав момент, коли Анна зрозуміла – зібраних доказів достатньо, щоб скласти справжнє досьє. Вона сіла за стіл із чашкою міцного чорного чаю і почала розкладати усе по поличках. Скріни в одну теку, чати в іншу, дати й часи – у таблицю. Цей процес дав їй дивне відчуття контролю, адже коли ти бачиш картину системно, страхи стають меншими, а рішення чіткішими. Тут є урок: хаос у голові часто зникає, коли ти починаєш структурувати факти. Анна дізналася, що найближча корпоративна вечірка призначена на 18 грудня. У програмі було все: коктейлі о 19:00, нагородження о 21:00 і особливий блок з участю Григорія о 21:15. Вона відчула, як серце прискорює ритм, це був шанс. Іноді життя саме дає сцену, на якій ти маєш сказати свою правду. Вона вирішила не просто поговорити з ним вдома, а зробити так, щоб подвійне життя більше не мало ґрунту для існування. Вона ретельно готувалась, обрала червону сукню, не випадково, а як символ сили та сміливості.
Продумала, де стоятиме, як триматиме телефон, щоб усе зняти. Навіть репетирувала, як візьме мікрофон і що скаже. Тут важливо помітити – планування зменшує хаос. Як у бізнесі, ти не просто реагуєш, ти створюєш сценарій, у якому тобі комфортно діяти. Це дає впевненість, навіть якщо ситуація складна. До дня заходу Анна почувалася, наче перед важливим виступом. Вона не спала половину ночі, прокручуючи у голові десятки варіантів розвитку подій. Чи буде він у шоці? Як відреагують колеги? Але щоразу, коли сумніви підкрадалися, вона згадувала: мовчання тільки продовжує брехню. І саме ця думка ставала її внутрішнім компасом. Усе було готове, залишалося лише увійти у двері того вечора і зробити те, що вона задумала. Коли настав вечір корпоративу, Анна відчула, як серце б'ється в такт каблукам. Вона увійшла до будівлі впевнено, наче актриса, що виходить на сцену. Червона сукня робила її помітною серед сірих дрес-кодів, але саме цього вона й хотіла – бути сигналом, який неможливо ігнорувати. Атмосфера вечірки була теплою, звучала джазова музика, колеги сміялися, келихи дзвеніли. Але для Анни це був не просто вечір, це був момент істини. Вона тримала телефон у руці, непомітно знімаючи все, що відбувається. Григорій стояв біля сцени, обіймаючи колег, приймаючи тости, і виглядав абсолютно щасливим. Анна спостерігала збоку, намагаючись не видати хвилювання. Цей момент був схожий на сцену з фільму, коли герой дізнається секрет і чекає слушного часу його розкрити. Тут можна винести урок. Іноді найсильніша дія – це спершу спостерігати, а потім вдарити влучно. Анна помітила, як Марина, та сама колега, кокетливо торкалася руки Григорія, сміялася з його жартів. Усередині Анни все стискалося, але вона тримала себе в руках. Це випробування характеру – не вибухнути раніше часу. У житті бувають моменти, коли витримка важливіша за швидку реакцію. І саме ця витримка дала їй силу дочекатися свого моменту. Коли годинник показав 21:10, Анна відчула, як хвиля адреналіну піднімається до горла. Вона підійшла ближче до сцени, ще раз перевірила записи у телефоні і вдихнула на повні груди. Наступні хвилини мали змінити все. І в цей момент вона зрозуміла, що більше немає дороги назад, лишається тільки вперед. А далі настає кульмінація, де правда має пролунати вголос, незалежно від наслідків. Настав момент, від якого залежало все. Коли оголосили особливий блок із Григорієм, Анна зробила крок уперед.
Серце билося так гучно, що вона ледь чула музику. Вона підняла руку і попросила слово. Зал стих, усі здивовано обернулися. «Я дружина цієї людини», – сказала вона рівним, але твердим голосом. У цей момент можна було відчути, як напруга повисла в повітрі. Анна підключила телефон до проектора, і на екрані один за одним з'явилися сторіс, чати і скріни. Усі побачили, як колектив жартує про «знайти йому пару», як Григорій приймає флірти Марини, як у чаті йому пропонують застосунки для знайомств. Це була хвиля правди, яка накрила всіх одразу. Зал мовчав, а погляди колег говорили більше за слова. Цей момент був не просто викриттям, а точкою неповернення. Анна стояла, тримаючи мікрофон, і відчувала, як тремтять коліна. Але водночас це була найсильніша хвилина її життя. Кожен у залі бачив, що це не скандал заради шоу, а боротьба за гідність. Тут є урок. Правда завжди звучить гучніше, коли її вимовляють спокійно, а не криком. Коли останній скріншот зник із екрана, настала тиша, яку можна було різати ножем. Ніхто не наважувався першому аплодувати чи щось сказати. І саме ця тиша була найгучнішою реакцією, бо кожен усвідомлював, що став свідком чогось важливого. Наступні хвилини мали показати, хто як відреагує на правду. І саме тут починається падіння старого міфу, яке змінить не лише вечір, але й усю їхню історію. Тиша після показаних скрінів була важчою за будь-які слова. Колеги стояли з відкритими ротами, дехто нервово відводив погляд. Григорій зблід, його посмішка зникла, а плечі раптом згорбилися. Це була хвилина, коли легенда про веселого холостяка розсипалась, наче крига навесні. Анна відчула не тріумф, а дивний спокій. Вона зробила те, що мала зробити. Бо правда, навіть якщо болюча, звільняє від ілюзій. Марина почервоніла, опустила очі в підлогу, зробила крок назад. Свята, яка завжди підтримувала корпоративні жарти, знітилась і різко замовкла. Кожен у залі бачив, що відбулося щось більше, ніж розбірки пари, це була демонстрація кордонів. Урок тут очевидний. Міфи живуть лише доти, доки ми їх підживлюємо. Коли світло падає на правду, міф гине. Для багатьох присутніх це стало моментом самоаналізу. Хтось раптом згадав свої невисловлені конфлікти, хтось – власні дві реальності. Такі події змінюють не лише тих, хто в центрі, а й свідків. Бо коли бачиш, як хтось знаходить сміливість говорити, починаєш замислюватись, чи не час і тобі щось прояснити у своєму житті. Григорій повільно опустив голову, наче визнаючи, що гра закінчена. Це був момент, коли йому довелося зіткнутися з наслідками своїх рішень. Але справжні наслідки мали настати пізніше, коли вечірка закінчиться, а вони залишаться віч на віч. І саме ця розмова мала стати наступним кроком у їхній непростій подорожі.
Після викриття вечірка більше не була тією ж. Музика продовжувала грати, але атмосфера змінилася. Замість веселощів у повітрі висіла напруга. Організатори збентежено переглядалися і вирішили зупинити програму. Анна і Григорій вийшли на терасу, щоб поговорити. Вона не кричала, не звинувачувала, лише сказала тихо: «Спершу наслідки, потім пояснення». Ці слова прозвучали твердо, наче вирок. Григорій намагався щось пояснити, але Анна підняла руку. «Сьогодні я не слухаю виправдань. Сьогодні ти слухаєш мене». Це була нова роль для неї, роль людини, яка встановлює правила гри. Часто ми боїмося бути твердими, щоб не здатися жорсткими. Але іноді саме твердість рятує стосунки, бо показує, що твої межі не для порушення. Їхній вихід на терасу зняли кілька колег, і відео швидко розлетілося соцмережами. Уже через годину з'явилися перші дописи з хештегами «Мафаш», «Правда на корпоративі» та «Мон не холостяк». Люди обговорювали, що сталося, ділилися власними історіями про приховані стосунки на роботі. Це стало своєрідним соціальним дзеркалом, кожен бачив себе в цій історії. Анна відчувала, що контроль знову в її руках. Вона не поспішала приймати рішення тієї ж ночі, тільки окреслила рамки. Це був початок шляху, де розмова вже не про те, чи винен він, а про те, що робити далі. І саме це «далі» мало принести ще більше викликів, адже світ соцмереж лише розганяв хвилю обговорення. Наступного ранку телефон Анни був червоний від сповіщень. Відео з корпоративу набрало тисячі переглядів і сотні коментарів. Люди писали: «Вона героїня. Так треба робити, коли тебе зраджують. Це було потужно». У соцмережах розгорнулася справжня дискусія про чесність у стосунках і кордони на роботі. Ця хвиля підтримки дала Анні відчуття, що вона не одна, що її крок був важливий і для інших. Дехто, навпаки, писав: «Такі речі треба вирішувати вдома, навіщо виносити сміття на люди?» І це теж було корисно, бо змушувало ще раз подумати, навіщо вона це зробила. Правда в тому, що ми ніколи не отримаємо 100% підтримки. І це нормально. Якщо твоє рішення викликає суперечки, значить, воно живе і впливає на інших. Хештеги «нехолостяк» і «сім'я – це відповідальність» почали з'являтися в TikTok, Facebook, навіть у LinkedIn. Люди створювали меми, відеоаналізи, робили реакції. Це стало кейсом, який обговорювали психологи й HR-експерти.
Анна усвідомила, що її історія стала чимось більшим за особисту драму, це вже суспільний урок про прозорість і цінність сім'ї. Але одночасно хвиля інтересу створювала й тиск. Григорію довелося пояснювати ситуацію не тільки дружині, а й колегам, керівництву, навіть знайомим у соцмережах. Наступний крок був неминучим – офіційна реакція компанії. І саме цей етап мав показати, як бізнес ставиться до правди та довіри у своїй культурі. Через кілька днів HR-відділ викликав Григорія на офіційну розмову. Ситуація вже вийшла за рамки жартів на вечірці і перетворилася на питання репутації компанії. Анна не була присутня на зустрічі, але знала, що обговорюють не лише поведінку її чоловіка, а й корпоративні цінності. У таких випадках компанії змушені діяти, бо мовчання виглядає як згода. Було відкрито внутрішнє розслідування, чому в публічному акаунті робилися пости, які вводили в оману щодо сімейного статусу співробітника. HR наголосив, що це може вплинути на імідж бренду та атмосферу в колективі. Для Григорія це стало моментом істини. Тепер він відповідав не лише перед дружиною, а й перед роботодавцем. Компанія провела тренінги з етики та прозорості, нагадала про політику публічних комунікацій. Колеги, які були свідками корпоративної історії, по-новому подивилися на поняття кордони. Урок тут простий. Культура чесності починається не з великих заяв, а з дрібних щоденних рішень, навіть таких, як підпис до фото. Для Григорія це означало непростий період, його рейтинг довіри в команді впав. Але це також стало шансом змінити поведінку і відновити репутацію. Наступний етап чекав уже вдома, там, де не HR і не колеги, а лише він і Анна мали вирішити, як жити далі. І цей домашній карантин поваги мав стати справжнім випробуванням. Вдома почався період, який Анна назвала «карантин поваги». Вони домовилися спати в різних кімнатах протягом 6 тижнів, щоб дати простір для переосмислення. Це було непросто. Квартира невелика, і кожен звук нагадував про присутність іншого. Але цей крок дав їм обом шанс подивитися на стосунки збоку. Часто саме дистанція дозволяє побачити, що ти відчуваєш насправді. Анна створила чіткі правила співіснування. Спільні розмови лише за домовленістю, без сарказму й емоційних вибухів. У холодильнику розділені полиці, у календарі час для соло-вечорів. Це було схоже на систему маленьких угод, які допомагають відновити повагу крок за кроком. Урок тут простий. Кордони не руйнують любов, вони захищають її. Григорій спершу сприймав це як покарання, але з часом побачив, що це також шанс для нього.
Він почав більше часу проводити на самоті, аналізувати свої вчинки, вести щоденник. Іноді саме такі паузи допомагають відновити внутрішній компас. Бо без рефлексії неможливо змінитися по-справжньому. Анна теж не залишалася осторонь. Вона займалася собою, почала знову бігати вранці, повернулася до читання книг, які колись надихали. Цей час став для них обох періодом перебудови. Не лише стосунків, а й особистостей. І наступний крок мав стати ще глибшим. Вони вирішили піти до терапевта, щоб навчитися говорити й чути один одного по-новому. Перший сеанс у терапевта був напруженим. Анна і Григорій сиділи на дивані, мов двоє школярів, що чекають на вирок. Терапевт уважно вислухав історію, а потім сказав: «Це не про зраду факту, а про зраду образу. Ви обоє створили ролі, які тепер боляче знімати». Ця фраза зачепила їх обох. Іноді нам потрібно, щоб хтось іззовні назвав речі своїми іменами. Це вже половина шляху до зцілення. Григорій зізнався, що маска холостяка давала йому відчуття свободи й уваги, якої він боявся втратити. Це не виправдання, але пояснення. Анна вперше почула його так відверто і зрозуміла, що проблема глибша, ніж їй здавалося. Урок тут важливий. Чесність починається не з партнера, а з себе, бо тільки той, хто визнає власні мотиви, може їх змінити. Разом із терапевтом вони виробили нові правила – жодних білих брехень, нуль флірту на роботі, обручка завжди на пальці та фото в корпоративному профілі. Ці кроки здавалися простими, але насправді це були символи нового етапу, коли слова й дії більше не розходяться. Коли ти змінюєш рутину, ти змінюєш і себе. Анна відчула, що вперше за довгий час дихає легше. Григорій почав вести щоденник вдячності, щоб щодня нагадувати собі, що сім'я – це не тягар, а вибір. І хоча попереду ще чекали перевірки на міцність, вони обоє знали – цей шлях вартий зусиль. Наступним кроком стала реальна перевірка цих правил у повсякденному житті. І саме там мала розпочатися справжня реконструкція їхніх стосунків. Поступово зміни почали ставати відчутними. Григорій повернувся на роботу вже з обручкою на пальці та новим профілем у корпоративному чаті, де було зазначено його сімейний статус. Це здавалося дрібницею, але для Анни це був жест поваги. Маленькі кроки створюють великі результати. Саме так відбудовується довіра. У відносинах, як і в бізнесі, репутація відновлюється через послідовні дії, а не обіцянки.
Марина тим часом подала запит на переведення до офісу в Санкт-Петербурзі. Для команди це було знаком, що корпоративна драма завершилася. Атмосфера в офісі стала спокійнішою, а Григорій відчув полегшення, він більше не мусив жонглювати двома образами себе. Тут є урок. Коли прибираєш подвійність із життя, з'являється простір для справжності. Анна теж змінилася. Вона почала активніше ділитися своєю історією з подругами, не як плітку, а як приклад того, як важливо встановлювати кордони. Її досвід став для інших джерелом сили. Іноді, коли ми говоримо про свої рани, вони перетворюються на інструкції для інших, як не повторювати тих самих помилок. У домі знову запанувала тепліша атмосфера. Вони почали планувати спільні вечори, ходити на прогулянки, готувати разом. Кожна така дія ставала цеглиною у відбудові стосунків. Але навіть після відновлення важливо не втрачати пильності. Саме тому Анна вирішила залишити глядачам свій висновок, який став девізом її життя. Анна любила повторювати: «Сім'я – це не маркетинг, це бухгалтерія. Якщо баланс не сходиться, треба шукати, де витік, а не робити красиві презентації». Її історія стала прикладом того, що правду треба говорити щодня, а не чекати, поки проблема виросте до вибуху. Це наче з фінансами. Маленькі борги, якщо їх ігнорувати, стають катастрофою. Вона зрозуміла, що красиві фото й усмішки не рятують стосунки, якщо за ними немає реальної чесності. Іноді найсильніша любов – це та, яка ставить вимоги і не дозволяє знецінювати себе. Тут можна зробити паралель. Як у спорті дисципліна створює форму, так і в шлюбі дисципліна створює довіру. Григорій визнав, що правда болюча, але саме вона дала йому шанс стати кращим чоловіком і партнером. Анна відчула, що повернула собі голос і впевненість. Їхня історія не про драму, а про дорослішання обох. І це ключовий момент. Криза може або зруйнувати, або зробити фундамент міцнішим. І сьогодні Анна каже іншим жінкам: не бійтеся перевіряти баланс своїх стосунків. Якщо не сходиться, це не кінець, це сигнал до дії. Бо правда – це не завжди комфортно, але завжди корисно. І саме це стало для неї новим стилем життя. А фінальний акорд їхньої історії показує, що вибір бути разом – це щоденна робота. Анна та Григорій вирішили залишитися разом, але вже не за звичкою, а за усвідомленим вибором. Вони створили власний набір правил. Щотижневі розмови без телефонів, чесні вечори, коли можна говорити про все без страху образ. Ці практики стали їхнім способом підтримувати прозорість і довіру. Бо стосунки – це не казка, де все вирішується в один день, а щоденна робота. Анна повернула собі відчуття сили.
Тепер вона знала, що може не лише мовчати, а й діяти. Її історія надихнула інших жінок, які писали їй у приват: «Ви дали мені сміливість сказати правду вдома». Ось так особистий біль став ліками для інших. І це головний висновок. Коли ми ділимося досвідом, ми допомагаємо іншим побачити вихід. Зараз вони сміються з того, як життя перетворило корпоративну вечірку на сімейну кризу і водночас на точку зростання. Це доводить, навіть найгучніші скандали можуть стати шансом для нового початку. Але лише тоді, коли обидві сторони готові працювати, а не грати ролі. Це урок, який кожен глядач може винести для себе. Анна закінчила свою розповідь словами: «А тепер ваша черга. Напишіть, з якої країни ви дивитеся це відео і скільки вам років. Підписуйтесь на канал, бо тут ми говоримо про правду, яка змінює життя. І пам'ятайте, сім'я – це щоденний вибір». Так вона передала глядачам ключ до власних змін, бо кожен має шанс створити свою історію правди. Отже, друзі, тепер запитання до вас. А ви готові перевірити баланс своїх стосунків? Готові чесно запитати себе, де ви замовчуєте правду і що це коштує вашій довірі? Пам'ятайте, мовчання завжди дорожче, ніж відверта розмова. Можливо, сьогодні саме час призначити вечір правди вдома. Без телефонів, без телевізора, лише ви та людина, з якою будуєте життя. Запитайте її, чи вона щаслива, і скажіть, що для вас важливо. Це простий крок, але він здатний змінити сценарій, у якому ви живете. І головне, не бійтеся діяти. Навіть якщо це викликає дискомфорт, це завжди крок до прозорості і глибшого зв'язку. Бо справжня близькість народжується там, де немає масок. Тож напишіть у коментарях, як ви ставитесь до публічного викриття неправди. Ви б наважилися на це? Чи вважаєте, що все треба вирішувати приватно? Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і залишайтеся з нами. Тут ми говоримо про те, що робить сім'ю сильнішою кожного дня.